39 проєктів-переможців цього року визначили у міській програмі «Бюджет участі». І вже зовсім скоро ці проєкти реалізуються за кошти громади. Бюджет участі 2024 року особливий, каже координаторка програми Христина Гнатів. За її словами, на запит громади категорій цьогоріч стало більше. Розділили освітні категорії та відокремили благоустрій та ремонт малих вулиць.
Крім того, ми благоустрій поділили на дві категорії: благоустрій, а також ремонт малих вулиць. І крім того, у нас була категорія інші, в які можна було подавати абсолютно будь-які ініціативи, які є загальнодоступними в громаді. Більшість проєктів в цій категорії у нас були цього року дрони. Мабуть, в зв'язку з тим, що зараз йде війна і дрони це було особливо актуально на той момент. І більшість переможців теж стали дронами, але була дуже міським головою висунута гарна ініціатива. Він вирішив, що всі категорії, які були подані на потреби ЗСУ, будуть підтримані в рамках бюджету участі. І, власне, всі вони стали переможцями, всі будуть реалізовані.
Депутат Івано-Франківської міської ради Стефан Магас розповідає, від початку реалізації програми у громаді спільно з депутаткою Оксаною Іванюк та ОСББ «Китайська стіна» неодноразово подавали проєкти для покращення благоустрою. Однак, зважаючи на ситуацію в країні, вирішили подати проєкт на закупівлю безпілотних літальних апаратів для Збройних сил України.
У нас був лист від частини, від бригади, і ми його подали. Чесно кажучи, попередній бюджет участі ми якось розслабилися, ми вже не хотіли приймати участі в тих ремонтах і так далі, тому що час важкий, треба всі сили сконцентрувати на допомогу нашим Збройним силам. Тому цей проект цього року був дуже таким особливим. Ми працювали з великим натхненням, зібралася дуже потужна команда. Склалася дуже цікава ситуація, що ми якось всі дружно почали підтримувати один одного, тому що ми вважали, що виграти мали всі ці проекти. В результаті вийшло так, що міський голова прийняв рішення, що навіть ті проекти, які не попали в переможців з проєктів військових, теж будуть профінансовані. Це мудре рішення. Ми його вітаємо, тому ми розуміємо, що пріоритет є один – допомога нашим Збройним силам.
Відновлюватися та лікуватися за допомогою рослин – такий проєкт до конкурсу подали від міської дитячої екологічної станції. Гарденотерапія – це новий напрямок реабілітації для діток ВПО та військовослужбовців. Як запевняє директорка закладу Галина Глушко, рослини можуть сприяти психологічному розвантаженню.
У такий нелегкий час, оскільки наш заклад відвідує дуже багато діток ВПО, ми вирішили створити на території нашого закладу такий куточок, який буде сприяти психологічному розвантаженню, який буде згуртовувати молодь, який буде допомагати кращій адаптації дітей у нашій громаді.
Також у нас будуть створені високі грядки і багато різноманітних локацій для людей з особливими освітніми потребами і навіть для наших хлопців-захисників, які зможуть проходити у нас реабілітацію. Ми маємо вже початок співпраці з Домом воїна і сподіваємося, що дітки будуть надалі прибігати до нас якомога частіше, тому що все, що робиться у нашому закладі, це є для сприятливого клімату у нашій громаді насамперед і для дітей, які приїжджають з окупованих територій, і для дітей нашої громади.
У категорії «Благоустрій» перемогу отримав проєкт від багатоквартирного будинку по вулиці Івана Павла II, 27. Там за кошти громади відремонтують дитячий майданчик.
Ми виграли в категорії благоустрою, причому <laughs> у нас була дуже драматична така перемога завдяки перевазі у 13 голосів. Наша ідея дуже проста, тому що на нашій прибудинковій території є дитячий майданчик, який зараз у жахливому стані. І цього року ми вже провели повноцінну агітаційну кампанію, точніше, друкували листівки з QR-кодами, роздавали мешканцям. І я від себе і від мешканців нашого будинку дуже вдячний всім франківцям, хто нас підтримав, до кого я чіплявся на стометрівці, просив підтримати нас. Без перебільшення, ваші голоси оці, вони стали вирішальними для нас.
Відтак бюджет участі 2024 допоможе зробити затишнішим ліцей номер 23. Освітній заклад подав проєкт на заміну старих вікон і отримав чимало голосів для його реалізації.
Навчальні заклади грали на заміну вікон дерев'яні на металопластикові. Є потреба, 35 років закладу, вікна вийшли в свій ресурс, їх треба міняти. Зараз тяжкий час, я розумію, фінансування не дуже. Завдяки цьому проєкту ми маємо шанс поміняти 40 вікон в нашому навчальному закладі. В школі 730 вікон, поміняно 60%. Це ми зараз міняємо в кабінетах, є ще в загальних місцях користування коридори, холи, є ще над чим працювати.
Продуктивний та корисний для громади таким цьогорічний конкурс «Бюджет участі» назвав міський голова Руслан Марцінків. Подякував за активність громаді та зазначив, що програма дозволяє робити наше місто кращим, а ще допомагати військовим нищити ворогів.
Це можливість розподіляти кошти справедливо, голосуючи, активізуючи громаду. Дійсно, ми бачимо, що громаді потрібно, тому що якщо люди проголосували за цей проект, відповідно, цей проект потрібно фінансувати, і громада таким чином визначає, яку дорогу, який тротуар, на що спрямувати кошти, зокрема на закупівлю дронів чи ребів.
Тобто визначає пріоритети фінансування в тій чи іншій галузі. Звісно, що найбільше сьогодні проєктів, які брали участь, це програми освітніх закладів, дитячих садочків, шкіл, інших закладів, які є дуже важливі. Ну, ми прийняли рішення, що всі проекти, незважаючи, скільки вони набрали голосів, на жаль, два проекти не пройшло, але ми прийняли рішення, що ми дофінансуємо з міського бюджету, тому що сьогодні пріоритетом є наші захисники.